Ви знову сидите в соцмережах і намагаєтесь вмовити людей прийти в вашу команду або пишете знайомим з пропозицією крутого бізнесу. Ти ж не хочеш бігати за людьми, правда ж? Хочеш залучати в свою команду людей, які будуть приходити до тебе автоматично, будувати особистий бренд, працювати через соцмережі і працювати в мережевому в кайф. Я колись теж працювала цими старими методами, вони мене бісили просто страшно, але для своєї чистої душі я сказала, що я спробую. І я спробувала, я поплювалася і сказала: ні, це точно не моє, і розсилати повідомлення, чіплятися до своїх знайомих, писати списки я точно більше не буду. Я знайшла інший підхід. Це система автоматичного рекрутингу. І система працює ось так: ти створюєш контент, який залучає людей. Люди пишуть тобі в Директ, а не навпаки. Їх веде автоворонка через чат-бот, відеокружечки, такі ти вже створила в своїй автоворонці. І ти вже бачиш готову заявку «хочу в команду» або навіть реєстрацію без твоєї участі. Якщо ти теж хочеш перестати бігати за людьми і почати працювати сучасними методами, переходь в шапку профілю, там є всі деталі, і я чекаю тебе в своїй команді.